На території Надвірнянського району відбулися командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту. Все здійснювалося згідно плану Івано-Франківської обласної державної адміністрації на території області на 2024 рік. Мета завдань – посилити та поглибити знання, навички між різними спецслужбами району. Про самі відпрацювання розповідає керівник робіт по надзвичайних ситуаціях Ростислав Стасько. Зокрема, називає служби, які задіяні у навчаннях.
У Надвірнянському районі командно-штабні навчання пов'язані з відпрацюванням від них на випадок можливих надзвичайних ситуацій, що можуть трапитися у період правового режиму воєнного стану. Зокрема, такі війні, як ураження трансформаторної підстанції, ураження уламками безпілотних літальних апаратів навчальних закладів на території Надвірнянського району. Є три від них, є практичне відпрацювання, пов'язане з тим, що ми викликаємо відповідно всі служби, які задіяні для ліквідації надзвичайної ситуації. Це і Державна служба надзвичайних ситуацій, і Національна поліція України, і екстрені медичні служби, також є спеціалізовані служби, такі як оповіщення, транспорту і так далі. Ми готуємося також до можливої евакуації. Було зібрано в терміновому порядку, оперативно зібрано комісію техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій в Надвірнянському районі для того, щоб обговорити план заходів і наші дії на випадок надзвичайної ситуації, яка, як легенда, відпрацьовується саме сьогодні.
Серед числа виконаних робіт зауважить, що прослухано керівників відповідних служб, відпрацьовано певні чіткі дії, щоб бути готовими до можливих надзвичайних ситуацій.
Вжито відповідних заходів, розраховано сили і засоби для того, щоб можна було ліквідувати максимально в стислий час надзвичайну ситуацію. Це пов'язано як з вимкненням світла, так і з евакуацією в даному випадку дітей з шкільного закладу. Скільки часу нам потрібно для того, щоб їх вивезти, яким чином, як злагоджено відбувається ця процедура і яким чином працюють всі служби і засоби для того, щоб правильно відпрацьовувати вже на випадок, не дай Боже, реальної надзвичайної ситуації.
Великою та доволі важливою частиною навчань став пошук інсценованого потерпілого групою рятувальників. Після оперативних дій перевірки всієї будівлі на наявність потерпілих та власне локалізацію одного, рятувальною службою було здійснено транспортування його у безпечне місце. Про успішно виконану роботу розповідає начальник відділу цивільного захисту Надвірнянського районного управління Роман Кацуляк. Чоловік поділився своїм баченням, як все пройшло.
Тактичний задум виконаний у повному обсязі. Під час моделювання даної обстановки було відпрацьовано залучення техніки та особового складу до наслідків ліквідації надзвичайної ситуації. Особовий склад спрацював на відмінно, спільно з службами взаємодії. Такі навчання є надзвичайно потрібними та ефективними, адже до них залучаються не тільки рятувальники та екстрені служби міста, але і залучаються представники об'єкту Під керівництвом місцевих органів влади.
Крім зазначених служб, у навчаннях взяли участь також евакооргани виконавчих комітетів органів місцевого самоврядування, керівний склад субланок районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту, штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, керівники і фахівці спеціалізованих служб цивільного захисту. Самі ж навчання проводилися у відповідних закладах району, по закінченню яких усі учасники зібралися в актовому залі для озвучення доповідей, а також підведення підсумків.
Подано один ствол, пожежа локалізована, як зрозуміло. Вас зрозумів.